Це безкоштовні курси з китайської мови, переклад. Погнали!
Як тільки я його побачила,
我一看到他，
<laughs> зразу поняла, що це мій чоловік.
就知道他是我要找的人。
Я так в нього закохалася,
我深深的爱上他，
і він мене, кажеться, теж.
我觉得他也爱上我了。
Тоді я придумала, що з цим робити.
然后我就在想该怎么办呢？
Тепер Сергій навсігда буде мій,
现在谢尔盖永远属于我，
тому що я вагітна.
因为我怀孕了。Окей, давайте розберемо нові фрази і слова. І перша супер базова і потрібна конструкція – це і шанма-шанма, цю шанма-шанма. Перекладається вона як «як тільки, так зразу». Ну, не знаю, наприклад, «та і лай, во цю чу». Як тільки він прийде, я зразу піду. Далі ще одне активне слово «айшан» – закохатися. 我爱上了他. Я закохалася у нього. Класна розмовна фраза «дзенмепан». Що ж робити, як же ж мені бути? 我不知道怎么办. Я не знаю, що мені робити. Ще одне цікаве слово «шую» – належати комусь. Та шую во – він належить мені. Ще одне нове слово «хуай юн». Хуай юн – вагітніти. Та хуай юн ла – вона завагітніла. Не забувайте підписуватися на канал. На каналі у нас є повноцінні, справжні, безкоштовні уроки для українських користувачів. Будь ласка, заходьте. Ці відео, вони красиво синеньким закрашені, ви зразу їх побачите. Переходьте, проходьте безкоштовні курси, пишіть нам, зв'язуйтесь, записуйтесь в групи, приходьте до нас на уроки. Слава Україні!